Продовжуємо інформаційний випуск. Поки міська влада зайнята пошуком, кому б довірити за майже чотириста мільйонів бюджетних гривень поточний ремонт автошляхів Дніпра, ми продовжуємо на прохання наших телеглядачів інспектувати ті дороги, які жодного разу не ремонтували. Цього разу нас запросили у мікрорайон Шляхівка.
Мікрорайон Шляхівка розташований на третьому міському пагорбі. Тут, яку вулицю навмання не візьми, кожна більш нагадує бездоріжжя у віддаленому селі, ніж дорогу у великому місті. Наприклад, узвіз гірськолижників чи Васильківська. Ізюмська та Крута не у кращому стані. Їх жодного разу капітально не ремонтували, бідкаються місцеві. У кращому випадку частково латали.
Видите, красота какая у нас. Больше ничего не скажу. Красивые, бомбежки не надо. Вот так и живем. Ну, здесь вот две машины привезли, спасибо и за то. Среза кинули. Проедьтесь дальше туда, посмотрите. По проулочкам таким, какая у нас красивая шляховка.
Хочу, щоб тут були гарні дороги. Хочу так, бо я тут живу. Особливо, коли ми на автомобілі їдемо, то <laughs> не, не дуже. От ці калюжі. Я ще йшла і думаю, оце булижники, ці все. Це ж ще, знаєте, коли все встановлено, ця дорога була. Це коли була Друга, Друга світова війна, полонені німці будували оцю дорогу, каміння в це викладали. І оце з тих, з тих пір <laughs> залатано, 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 а такого капітального не було ж. Щоб...
Взимку чи у негоду тут взагалі складно що проїхати, що пройти, адже під час рясних опадів дороги миттєво перетворюються на гірські річки, й потоки води змивають залишки відсівів, якими люди власноруч намагаються латати яму на дорогах.
Что вам сказать? Беда. <laughs> На машинах плохо ездить, колдобины, вот это все намерзает. Ну, как обычно.
А пішки?
С когтями вот этими, <laughs> как-то так. Ничего хорошего, беда. <laughs> И вот это его размывает, допустим, дорогу. Колеи машины тоже мучаются, ездят водители.
Очень плохие дороги. Проходят дожди, их смывают. Что еще сказать? Никто ничего не делает.
А деякі з ділянок доріг Шляхівки, виявляється, такими стали після облаштування комунальниками зливівок.
Ви самі бачите, які дороги. Два роки назад робили ету, як вона, лівньовка чи що. Розкопали все, потім обіцяли зробити, і ніхто нічого не робить. Отак засипали, бросили і все. Вверх тоже все разбито, за свои деньги делали, а сейчас опять поразмывало.
Так что
Про незадовільний стан більшості доріг на Шляхівці знає міський депутат Юрій Коробов, який годував місцевих мешканців обіцянками їх відремонтувати. Та, як бачимо, все на рівні обіцянок й залишилось. Бездоріжжя й надалі панує на мікрорайоні.
дорогу обещал сделать Коробов, депутат, на собрании, тут собрание собирал и обещал сделать дорогу. До сих пор никто ничего не сделал. Зробіть те, що обіцяли.
І гроші на поточні ремонти автошляхів у Дніпрі виділяються чималі. Нагадаємо, зараз триває аукціон з пошуку підрядника з поточного ремонту автошляхів у рамках чергового тендеру, оголошеного Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, який очолює тимчасово відсторонений Михайло Лисенко. Готові на це з бюджету міста витратити майже чотириста мільйонів гривень. Це плюс до тих шістсот тридцяти п'яти мільйонів, які вже було виділено. Чи зможе депутат Коробов добитися, щоб з цих сотень мільйонів гривень виділили кошти й на ремонт доріг у Шляхівці, який він обіцяв своїм виборцям? Час покаже. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.